Привіт, друзі! Я Олександра, і сьогодні ми говоримо про міжнародне оподаткування. Але сьогодні я хочу зачепити тему криптоактивів, віртуальних активів і чому в Україні не запроваджується нормальна законодавча податкова база для операцій з криптовалютами. Річ у тім, що у нас система підв'язана під касовий метод, тобто є гроші, є податки, чи є гроші, є дохід. І, наприклад, спрощена система оподаткування, вона взагалі прив'язана не до факту виникнення доходу як такого, а до моменту надходження коштів на рахунок, що, власне, ну, скажімо так, не відповідає практиці багатьох західних країн, як європейських, так і, наприклад, Сполучених Штатів чи Канади. Отже, якщо легалізується, якщо запровадяться якби нормативні процедури користування криптовалютою, я вважаю, що ФОПи на спрощеній системі оподаткування не зможуть користуватися криптоактивами чи не зможуть отримувати доходи в крипті, тому що в нас є прив'язка до рахунку підприємця у банку. І буде така сама ситуація, як з Payoneer, Wise, Stripe, Бог знає ще з чим. Тобто буде та сама історія, що оскільки гроші від початку не прийшли на рахунок підприємця, буде великий знак питання до того, як вважатиметься цей дохід, чи можна його прив'язати до доходу підприємця, чи ні. Отже, якщо вам гроші, виручка прийшла на якийсь криптогаманець, ви не можете просто вказати їх у декларації платника єдиного податку. Це перше, що я бачу, воно, так би мовити, на поверхні. Тобто, звісно, буде мова про те, що операції чи виручка, яка отримана у віртуальних активах, не може бути оподаткована як виручка підприємця, а тільки фізособи. Ну і, звісно, в нас є друга проблема – це проблема курсових різниць і проблема того, що фактично у нас немає віртуальної криптовалюти в гривнях. Так? В нас, наскільки я знаю, є USDT, є, ну, якби долари, євро, ну, і цифрова чи криптогривня, у всякому разі, мені про це невідомо, може вона є. Ось нам дуже складно зробити перерахунок, тому що немає офіційних курсів криптовалют, і, відповідно, якщо ми отримаємо доход в іноземній валюті, то в нас є хоча б регулятор, який встановлює офіційний курс. А якщо ми отримуємо дохід у певних грошових одиницях, до яких немає курсу, відповідно, створюється додаткова перепона щодо визначення суми такого доходу.
Я думаю, що врешті-решт Україна щось спише у країни, в якої не варто нічого списувати. Тобто зробить якийсь такий підхід, що дохід від криптовалют вважається доходом, коли він виводиться в фіат. Ну, щось таке. Але я вам можу привести приклад у зарубіжній практиці, у європейській практиці, як працює взагалі. Наприклад, Іспанія має абсолютно легальну платформу законодавчу щодо роботи з криптовалютами. Отже, як це робиться? Річ у тім, що як вам заплатили, це не має значення. З точки зору системи європейського оподаткування має значення нарахований дохід. І, відповідно, якщо я як підприємець нараховую дохід, я виставляю комусь інвойс на суму там $300, і мені платять у криптовалютах, але це еквівалент $300 чи 300 євро, якщо ми вже беремо Європу, то мені не має значення, як мені прийшли ці гроші, має значення те, на яку суму я надала послуги. Якщо в мене дохід 300 євро, то він 300 євро, і навіть якщо мені прийшли якісь екзотичні золоті банани, чи крипта, чи і так далі, тобто неважливо, як зі мною розрахувалися, важливо, як я визначила дохід. Ну і відповідно в цьому є така, знаєте, такий камінь преткновення, на який ми якби спотикаємося об нього, тому що в Україні немає щодо фізичних осіб принципу нарахування. У нас взагалі заплутано в цьому плані. Тобто ми не можемо визначити фізособи дата отриманого нарахованого доходу, це дата насамперед нарахованого чи дата отриманого доходу. А у нас є плутанина навіть на цьому рівні, що є моментом отримання доходу і, відповідно, в якій сумі. Я вважаю, що ми беремо ту суму, яка нам здається правильною. Ну, тобто, головне, щоб ви самі знали, як ви рахуєте, але Україна має слабкий законодавчий, ну, тобто у нас платформа дуже слабенька, нам треба, відверто кажучи, переписувати весь четвертий розділ, щонайменше четвертий розділ. А взагалі-то варто переписати весь податковий кодекс, бо ми його списали не там, де треба було списати. Я вам бажаю розгорнути бізнес з розрахунками криптовалютами, звертатися до нас за консультаціями, якщо ви заплуталися, як це правильно зробити, ділитися посиланнями на наш канал, рекомендувати друзям. На все добре, до побачення.